А тебя спросила.
Вчора у нас з вами у кожного було служіння, і мені дуже сподобався псалом, який читав брат Дмитро, наш диякон церкви. І я взяла для нашої молитви третій вірш цього псалма, вісімдесят дев'ятий псалом, третій вірш. Ми дещо обговоримо там. Читаю. «Бо я сказав, що милість то навіки, ти свою вірність збудував на небесах». Взагалі ми ніколи не роздумуємо по-справжньому, що таке милість, що таке вірність. А дивіться, і у мене буде ключове питання сьогодні. Ти свою вірність збудував на небесах. Як це? Про що це? Що значить вірність збудована на небесах? Це як? Але ми перед тим прочитаємо з вами е, значення слів. Милість – це вчинок вияву співчуття і певної реальної допомоги комусь. Е, зазвичай милість співвідносять до соціального рівня потреби. Зазвичай. Хоча ми з вами знаємо, якщо ми з вами духовні люди, то милість вона яка? Читаю вам. Милість – це одна з властивостей духовної любові. Тобто милість не існує без духовної любові. Понімаєте, да? Це почуття єдності. Це більш глибше, да, вже? Ми звикли, що зазвичай нам, як кажуть, да, в мультику, пам'ятаєте, Буратіно і Мальвіна, да? Що там? Милость не оказывает, милость не, это не как что-то такое вот, типа не оказывается, это как подарок, це як дар. Коли учитель її вчив, дівчинку цю Мальвіну.
В мультике такой был?
Да, там є. Вот, і мені це настільки запам'яталось, тому що це нас вчать більш таким людським моментом. Да, воно ніби оказується, ти так дивишся, що ну окей, ти не заслуговуєш моє пробачення, а я тобі дав. І зазвичай нам так і говорять, що милість – це вияв пробачення в той чи іншій ситуації, навіть якщо людина, ну типу, ми маємо її все ж охрестіть, осудіть і так далі. Наприклад, аварія сталася, да, збили, наприклад, дитину. Що роблять? Більшість людей судиться, і тільки рідкість кажуть, окей, ми тебе прощаємо. І от якраз, коли ми говоримо про милість, треба розуміти, що милість – це в першу чергу поєднана з духовною любов'ю. А що таке духовна любов? Це дещо більше, ніж ми, те, що ми звикли, правда? Це такі вам думки. А тепер вірність. Що таке вірність? Це обов'язок, відданість, зобов'язання з власної волі.
Чуєте різницю, да? Ми зазвичай звикли, що вірність – це, знаєте, щось, що я маю робити в будь-якому випадку. Наприклад, бути вірною чоловіку. Хоч і трісне, я маю бути, тому що так має бути. Ні, дивіться, це з власної волі. Ключове тут у вірності бути в цьому, тобто, дивіться, це обов'язок, це віддання, це зобов'язання з власної долі, волі. Це не просто так, тому що це так треба, бо нас так вчать. Ні, я добровільно на це погоджуюсь.
То есть, если я не хочу, я могу этого не делать.
Да. Прикинь? Як виявляється. Але давайте тепер оці думки поєднаємо з цим третім віршом. Милість навіки, в третьому вірші говориться, і наступна фраза «вірність збудована на небесах». Ми розуміємо, що це говориться про Бога, да? В чому його милість? В чому?
То есть он прощает нас,
Безусловной любви, безусловной любви,
защищает нас.
Так, да.
бесконечной.
Але дивіться, коли він прощає? Він спочатку Бог створив людину не для того, щоб пробачити, хоча він знав, що людина згрішить. Але створив він з метою не для того, щоб пробачити. А яка його мета? Щоб людина була на небесах з ним у його царстві вічно. Це є духовність. І щоб це зберегти, знаючи, що людина згрішить, він ще з, е, з народження Всесвіту вкладає Христа. Да? І знаєте, коли я читала коментарі, і навіть якщо ми нижче читаємо цей псалом, ми бачимо, що там далі написано, що з Давідом складена умова, але ще на небесах вона складена угода ця з його сином. Тобто Бог склав угоду з сином. Прямо в цьому псалмі, якщо прочитаєте, подивитесь, вічна угода з сином. Ще була складена до створення. І знаєте, цьому є доказ. Якщо ви подивитесь, пошукаєте в інтернеті, вже в останні років десять дуже далеко літають різні там дрони, фотоапарати, щоб фотографувати нашу галактику. Да? І спіймали кадр нашого всесвіту зсередини. Знаєте, що там? Там хрест розп'ятий Христос. Всі були в шоці, коли побачили ці кадри.
Не поняла, что значит середина?
Сяйво. От коли ти віддаляєшся і ти бачиш нашу галактику, как би, да?
Ты имеешь в виду с очень большого расстояния или что, что значит середина?
Да, да. Ну, от е, воно ж все сяє, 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 да, а всередині видно, що це хрест. Ну, галактика, як вона? Вона така сонячна, яскрава така, да? І коли його з дальнього ракурсу взяти, то ти всередині помічаєш хрест. І всі, всі, хто побачив це з космонавтів, були в шоці. Декілька років ці фотографії навіть не давали в СМІ, тому що не знали, як на це реагувати.
Нет,
Я пошукаю, да. Раніше у мене десь було, але так ми переїхали з Дімою, то дещо загубилося.
Ну, продолжается.
Да, да. Вот, але дивіться, я хочу сказати про те, що вірність Бога збудована була на небесах. І вона продовжилась у нас з вами на нашому тут земному житті на короткий час, для того, щоб нас повернути потім на небеса. Понімаємо, да? Окей. Як то стосується нас? Коли ми говоримо, що е, милість в тому, що нас пробачають, це правда, але неправда. Тому що саме ключове в вірності, дивіться, я хочу перейти на, на тлумачення, на значення слова, да? Власна воля кого була? Христа, але і Бога. Тобто, коли вони взаємодіяли і створювали людину, Буття перший розділ, да? Там сказано, Дух Божий літав, і ми створили людину, да? Ми. І от дивіться, це обов'язок, відданість і зобов'язання. Три речі, які властиві в слову вірності. І все це ми бачимо, коли ми бачимо історію людства, да, історію створення в плані, не в плані, як от ми пишемо в книгах нашу історію, ні, Божий задум, да? Ми бачимо, що є обов'язок Бога. Не тільки створити людину, щоб судити сатану, а й забрати її на небеса. У Христа є відданість в чому? Своєму батьку відданість. Тому що якщо Христос не буде відданий свого, своєму батьку, то його жертва буде марною. Да? І є зобов'язання. Яке зобов'язання? Повернутися за нами. Але зараз у нас з вами хто є? Дух Втішитель. Він з нами сьогодні отут, правда?
Святой Дух.
Так. Вот. І в цьому є таке розширене поняття вірності, да? І милість, якщо ми сьогодні пішли з ключовим моментом, це не коли ми оказуємо цю милость, тому що людина ну, не заслуговує, ну так уж і быть, я тебе там пробачу. Ні. Милість – це духовна любов. А коли ми розуміємо, що любов духовна, то вона вже далеко не така, як ми собі уявляємо, да? Вже не на людських там емоціях, цінностях і так далі. І з цим нам важче боротися, особливо жінкам, тому що ми емоційні, ми там десь якісь свої моменти є, і нам ну, дуже важко з цим працювати. Да? Але от такі думки я хочу вам сьогодні дати, щоб на цей тиждень, два тижні, коли ми там наступний раз зустрінемось, у вас було над чим не просто подумати, да? А навіть попрактикуватися з цього питання. Тому що я вважаю, що слово вірність ми теж можемо використовувати для себе. Яким чином? Я вірна в тому, що я пообіцяла Богу бути якою чистою совістю, да, чистим сумлінням і не відпасти. І коли кажуть, що спасіння неможливо потеряти, да, Бог каже, що неможливо, але якщо людина відвертається, вона його загубила. Вибачайте, я впевнена, що людина може загубити, коли відвертається від Бога. Да, Бог не забирає спасіння, але людина, да, але людина відвертається і йде автоматично куди?
Он прощает грехи все, да.
В ад.
І от хочеться, щоб ми з вами розуміли, що нам Бог проклав такий прикольний шлях зі слова вірність не для того, щоб даремно пострадав Христос, не для того, щоб даремно тут о, з нами сьогодні був Дух Святий, не даремно, не даремно пережив сам Бог те, що Він пережив, коли тут Христос був і служив нам.
Амінь. Амінь.
Да? Це все не, не має бути даремно. І наша частка тут теж бути вірними Богу і зобов'язаними служити і любити Бога і ближнього. Отак от.
Амінь.
Такі думки. Амінь.
Амінь. Амінь.